Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами потрапили в лісову хатинку до бабусі і дідуся. Вони вирішили поласувати колобочком. Бабуся взяла борошно, замісила тісто і поставила випікати в піч. Лісом розійшовся такий аромат, що всім звірятам захотілося скуштувати його. До бабусиної хатини веде три стежинки. Біла, жовта і зелена. Лисичка обрала білу стежинку, зайчик жовту, а ведмідь і вовк обрали зелену стежинку. Всі стежинки різної довжини. Давайте, малята, виміряємо їх і дізнаємося, хто ж з перших звірят добіжить до лісової хатинки. Вимірювати ми будемо за допомогою Лего. Я ставлю, а ви рахуєте. А тепер разом рахуємо. 1, 2. Довжина білої стежинки 2 лего. Рахуйте, будь ласка, малята, самостійно. А тепер разом. 1, 2, 3. Довжина жовтої стежинки 3 лего. Продовжуємо рахувати. Тепер разом рахуємо. 1, 2, 3, 4. Довжина зеленої стежинки 4 лего. Малята, скажіть, будь ласка, яка стежинка найдовша? Так, вірно, найдовша зелена стежинка. А яка стежинка найкоротша? Так, біла. Правильно. Бачите, малята? І тут лисичка наша схитрувала. Вибрала найкоротшу стежинку і першою добігла до лісової хатинки. Коли звірята наші потрапили до лісової хатинки, з'ясувалося, що колобок один. І для всіх звіряток мало буде. Пропоную вам виготовити для всіх звірів по колобочку і їх пригостити. Малята, подивіться, який гарний рум'яний колобочок вийшов у бабусі і дідуся. І ми з вами теж виготовимо такого самого. Для роботи нам потрібно фарба жовта і червона, штампи, клей, пензлик, крупа манна, олівець і листочок. Спочатку нам потрібно намалювати форму колобочка. У мене ось, бачите, форма колобочка вже намальована. Тепер ми беремо пензлик, вмачаємо в клей і замащуємо всю форму клеєм. Добре промащуйте, щоб наш колобочок був гарний-гарний. Ось так промащуємо.
Беремо клей і ретельно-ретельно промащуємо. Ось так, малята. Рівномірно розмащуємо, щоб крупа лягла рівненько. Так. Тепер беремо крупу і засипаємо наш колобок. Ось так. Коли колобочок трошечки підсохне, зсипаємо, я гадаю, що можна зсипати вже. Зсипаємо залишки крупи ось так в тарілочку. І виходить у нас колобочок. У мене вже є сухенький колобочок, я вже приготувала його трошечки раніше. Ми його будемо розфарбовувати. Беремо штамп, мочаємо жовту фарбу і замальовуємо весь наш колобочок. Прикладаємо штамп і забираємо. Прикладаємо і забираємо. Колобочок виходить гарний, жовтенький, веселенький і дуже-дуже смачненький. Ось, подивіться, малятка. Ось такий у нас виходить гарний колобочок. Ось, все. А тепер ми йому додамо трішечки рум'янцю. Ось так зверху, ніби він трішечки припікся. Ось такий гарний у нас вийшов колобочок. Працюйте, малята. До побачення!